Випив – за кермо не сідай. Цей постулат часто ігнорують водії, сподіваючись, що їм минеться. У ніч на двадцять п'яте серпня патрулі Бердичівської ДАІ зареєстрували дві схожі за характером пригоди, обидві за участю ВАЗів, чиї водії перебували у стані сп'яніння.
Водій автомобіля ВАЗ двадцять один двадцять один Ніва не зупинився на законну вимогу працівників ДАІ, які здійснювали нагляд за дорожнім рухом на аварійно-небезпечній ділянці по вулиці Свердлова. І шляхом його, значить, переслідування за допомогою також ще одного екіпажу, який був викликаний на допомогу, здійснювали переслідування даного автомобіля.
Зрештою, втікач не впорався із керуванням, вилетів у кювет і врізався в дерево неподалік вісімдесят восьмого будинку на Свердлова. Там Ниву, яка виявилась службовою, і наздогнали. Її кермувальник не постраждав, проте до травмпункту його таки завезли. Надто вже від двадцятичотирирічного водія пахло спиртним. Експертиза підозри інспекторів підтвердила.
Після проведеного обстеження діагноз – стан сп'яніння внаслідок вживання алкоголю.
Даїшники склали на чоловіка протокол за непокору працівникам міліції, скоєння Д Т П та кермування автомобілем у стані сп'яніння. А Ниву доставили на штрафмайданчик. Щоправда, перед тим неабияк потрудилися, аби витягнути її з кювету. Не встиг патруль повернутися на свій пост, як надійшла звістка про ще одну пригоду. Вулиця Волочаївська, тридцять шість. Обурені вигуки тамтешніх мешканців і автівка в паркані.
Водій, керуючи даним автомобілем, не вибрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та, не дотримавшись безпечного інтервалу, скоїв наїзд на перешкоду, в частності паркан будинку. Зі слів водія вказаного автомобіля, який він керував в той час, значить, було встановлено те, що під час руху в нього відмовила гальмова система, внаслідок чого він, не впоравшись з керуванням, скоїв наїзд на паркан.
Як і в попередньому випадку, в цій аварії ніхто не постраждав. Під час оформлення матеріалів Д Т П двадцятип'ятирічного водія також завезли до травмпункту на експертизу.
Довго дуйте ще, ще, ще. О, досить.
дві цілих вісім сотих проміле надув чоловік, хоча запевняв, що вживав тільки пиво. І на цього водія інспектори склали протокол, потім повернулись на місце пригоди витягувати ВАЗ. У цьому випадку було складніше, ніж з Нивою, тому що нижня частина автівки застрягла. Тож на фізичні зусилля ані даїшників з водієм, ані патрульного легковика трійка не піддалась. Не врятувала ситуацію і зупинена інспекторами вантажівка.
Тієї ночі обом водіям, що були на підпитку, можна сказати, пощастило. Вони не ушкодились самі, не покалічили когось. Подальшу їхню долю вирішуватиме суд. А ДАІ нагадує усім водіям, що алкоголь та кермо – речі несумісні.